Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про найближчі три дні важливі події. Тож давайте розглядати. Смачної кави вам та цікавого перегляду. Емоції, емоції вдома, може, з друзями щось будете обговорювати, емоційні такі розмови. І взагалі якесь таке дуже емоційне сприйняття будь-якої ситуації, коли, знаєте, все, що між собою обговорюєте, це не буде спокійно, це буде на емоціях. По домашнім ситуаціям щось дуже так, знаєте, дивуватись буде чоловік. Ви будете, ну, якщо слухає жінка, то ви, жінка, будете розповідати йому за третю людину, за людину, яку знаєте обидва. А якщо слухає чоловік, то це вас здивує хтось з жінок з вашого оточення. Може, з сім'ї, може, просто от подруга, сусідка, з ким ви там спілкуєтесь. Так, дорога, про дорогу будуть розмови, планування, про, ну тут для кого як, тут хтось, у когось чоловік збирається в дорогу, у когось жінка збирається в дорогу, але, як знаєте, от з чоловіком обговорює ці моменти. Так, зустріч, спілкування, зустріч людей, які давно не бачились, зустріч, просто от цікаво поспілкуватись. Це як, знаєте, зустріч, в якій ви дізнаєтесь подробиці про людину. Ну, мені людину, як лежить людина, як лежачою показують, і людина, ну, яка, це знаєте, як, ну, наприклад, або друзі, або е, сім'я, але про людину, яка вже якийсь час от в такому стані лежачому. Людина, яка просто от, ну, ну, як не хоче жити вже. Я не можу розгледіти, хто це, чоловік чи жінка, але людина, яка каже, що все, досить, пожив чи пожила і більше не хочу. Це, ну, як старенька чи старий.
І люди між собою домовляються, знаєте, от про допомогу один одному. Це як біля людини треба, щоб постійно хтось був. Це може бути ситуація, в якій вам просто розповідає хтось за свою історію, за історію життя. Ну так, вислухаєте, уважно вислухаєте, нічого так більше ви тут, ну, такого аж над складного тут ви не робите. Ви просто от, вам як треба бути людиною, яка послухає. Далі дивимось, допомога, на ній стоїть чоловік, здається, стоїть на цій допомозі і чекає, от тільки попроси мене, не нав'язує свою допомогу, а як чекає від жінки, а, ну, коли ж ти попросиш? Це, знаєте, от в цьому випадку людина не нав'язлива взагалі. І з його допомогою, ну, жінці дійсно буде легше. Особливо, якщо, знаєте, от, якщо потрібна чоловіча от сила, саме фізична якась така допомога. Ну, чекає, поки що чекає. Може, у вас домовленості такі, що я тобі скажу, то він чекає. Далі дивимось, що стосовно перспектив, то тут планується зустріч три людини, ем, як дві до однієї прийдуть, ну, людини. Може, це чоловіча зустріч, може, суто жіноча зустріч, ви різні, у вас по-різному воно складається. Але тут, знаєте, тут якось багато буде розмов, багато буде якихось, ну, і планувань, але такі, що вони одразу якось в повітрі зависнуть, ті планування, і ніякого руху по них не буде. Тож, якщо там дуже щось там вам обіцяють, то знаєте, що обіцянки-цяцянки, а далі знаєте, да? Аліс, ну, будь ласочка, не виставляй своє найгарніше місце в екран.
Так, ось тут мені цікаво, тут така якась невеличка перемога з допомогою чоловіка. Ну, десь щось у вас влаштується врешті-решт. сімдесят п'ять або сімдесят шість цифри – це рік народження, або, може, і вік людини, ну, для кого як. Зміни. За, ну, от, ці зміни будуть можливі саме через допомогу людини. Але щось ви не дуже хочете, от не те, щоб там просити людину, вам взагалі не дуже хочеться спілкуватися з цією людиною. Відчуває ваше відсторонення, відчуває. І надасть вам а, деякий час, от знаєте, можливість як відпочити. Але цієї людини буде багато ще довго в вашому житті. Так, далі дивимось, що стосовно роботи соціуму, ось тут якийсь чоловік буде радіти, бо прийде до вас з якоюсь своєю, давайте так, цікавістю, щось йому цікаво, щось треба з вами обговорити. А у вас ще й можливість буде з ним поспілкуватись і взагалі якось приділити йому увагу ви зможете. Йому то дуже буде приємно, бо, ну, от, може, останнім часом у вас не дуже там виходило, може, пробитись до вас було складно. А от в найближчі три дні все буде так, як слід. Ви ще й питання якесь тут йому ставите, а він знає відповідь. Ну, тобто, взагалі, щаслива людина, що може бути корисним і може спілкуватись з вами. Комусь тут показана ситуація, що не, не поспішайте витрачати гроші, відкладіть трошки, бо там якось так воно виглядає. Новина світла, хороша, робота е, теж хороша показана, але ж не швидка, не буде швидких результатів. То саме тому вам і кажуть, що розтягни грошенята, не поспішай витрачати. Якийсь літак злітає, і це просто як момент перемоги. Ну, хтось, може, планував переліт, то воно буде. Так. Набирав висоту і десь летить той літак. Далі.
Ось тут хтось дуже-дуже намагається е, жінці перейти дорогу, навіть двом людям, двом чоловіку та жінці, перейти дорогу, перепони зробити. Давайте, а хто це? Бо бачу людину, не розумію стать людини, чоловік якийсь. Не хо-, ну, не, не подобається, що у цих людей, це, знаєте, як, наприклад, пара, е, об'єдналась, а йому не хочеться, щоб вони були парою. От самі по собі кожен з них влаштовує, а як вони стають парою, це не влаштовує. Це розлютить людину і буде намагатись в цю пару, в ці стосунки влазити і взагалі якось, ну, недобре, негарне робити для цих стосунків. Тож будьте уважні. Чи, чи це колишній якийсь, чи взагалі просто ревнощі в людини, що це хтось з вас вибрав не його. Так, ось, ну, все ж таки ви будете парою, ви, ну, з тим, хто вам, хто вас цікавить, ви будете парою, але будьте готові, він і тут мені показаний, що він лізе і з цели-, з телефонними дзвінками, і щось там, ну, його буде багато, і щось навіть буде хвилюватись той інший чоловік, з яким ви будете в парі. Зможе він розхитати його психіку. На жаль. Угу. Зможе розсварити вас, тож, ну, це попередження від філіжанки на найближчі три дні. Майте на увазі. Ну, для когось це може бути і довший термін, ніж три дні, але ж ви різні і з вами по-різному все ж таки буде працювати філіжанка, але ж просто знайте собі, що якщо там десь хтось лізе до вас у відносини, то на це треба спокійніше реагувати. Так, ось тут, тут у когось є, хто на підборах високих ходить, тут як каблук зламається чи супінатор зламається, ну це просто, от знаєте, як назад дуже поведе е, каблук, щоб ви там просто от не травмувались. Бо Якось так от дуже-дуже, аж ногу можна вивернути. Будьте, будь ласочка, обережні. Так, щось тут біга, бігає якийсь чоловік. Як навшпильки бігає. З сюрпризом до вас якимсь прийде, але ж, знаєте, так, щоб ніхто аж не побачив. Якось він не хоче, щоб його помітили. Як якась жінка поряд з вами. Може, сусідка, може, хтось з родини, ну, будь-яка ситуація. Там у вас, може, з колег хтось, от просто йому не хочеться, щоб його бачили. Щось принесе, але так, знаєте, тихесенько-тихесенько. Це більш навіть, я б сказала, що по роботі якась така ситуація, коли тихенько ходить. Наприклад, знаєте, як знає, що якщо його побачать, то багато роботи накидають йому, а у нього і так її вистачає. Щось тут кіт дуже так, знаєте, і хвоста того розпустив, і навшпильки став, і щось він на когось, як побачив, кого це, жінку якусь як побачив, то просто от весь такий аж шипіти починає. Не подобається йому людина, зверніть увагу. Тварина дуже гарно відчуває цю людину, і зверніть увагу, якщо, ну, розумієте, що це про вашого кота чи кицьку, і там хтось до вас заходить в гості і отак зустрічає цю людину. Краще б вам взагалі от зменшити спілкування з цією людиною. Тварина вам підказує. І ось тут якогось чоловіка, ну, просто в спину жене, навіть двох чоловіків, в спину проганя жінка. Розлютять її, це просто от не на жарт. Це просто, знаєте, от вже зароблять так зароблять. Вони навіть не підозрюють, яку страшну акулу вони <laughs> розлютили. Ну, нічого. Я так розумію, вони заслуговують на таку її поведінку, бо тут насправді людина дуже світла, але ж не в цьому випадку. Ну, така філіжаночка на найближчі три дні. Постояти за себе зможете. Якісь цікавості вам розповідати теж будуть. І головне, бережіть себе і будьте здорові, і будьте щасливі там, де ви є, і поряд з тими людьми, які є поряд з вами. Побачимось. Всім пока!